Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на форумі майбутнього для того, щоб задати якраз три питання про майбутнє, тому що якраз багато футурологів, людей, які думають про майбутнє України і не тільки. І, власне, які питання? Перше. Ставлення до прямої демократії, демократії через смартфон. Як люди до неї відносяться? Друге. Чи готові люди віддавати своє тіло на трансплантацію і взагалі, що вони хочуть з ним зробити? Ну і третє. Коли українець ступить на своєю ногою на місяць, який це буде рік, або, можливо, інша планета? Підемо спитаємо. Привіт, представся.
Мене звати Богдана Бабич.
Богдана, ми сьогодні прийшли задати три питання про майбутнє. І перше питання. Пряма демократія вже починає входити в наше життя. Ми голосуємо через смартфони. Як ти вважаєш, чи є в неї перспектива і коли вона з'явиться в Україні?
Ну, вона по факту вже з'явилася, тому що є такий інструмент, як Дія, який в тестовому режимі робить опитування. Я думаю, що він буде потім залучений для вирішення громадянами більш таких ну, важливих, актуальних питань, які на даний момент зараз є. Люди тренуються, приймають якісь, відповідають на якісь питання, і таким чином вони беруть участь в безпосередньому управлінні, я вважаю. Це дуже добре, тому що, скажімо так, епоха, коли люди, ну, не відповідали за свої дії, перекидали відповідальність на когось іншого, вона має закінчитися. Кожен має, ну, бути свідомим, робити якийсь вибір і нести за нього відповідальність.
Угу. Друге питання. Трансплантація органів. Зараз це питання дуже дискусійне в світі. А як ти взагалі ставишся до цього і чи підтримуєш те, що кожна людина має віддавати своє тіло на трансплантацію по бажанню?
Це право кожної людини розпоряджатися своїм тілом. Якщо людина каже, що після моєї смерті, будь ласка, використайте мої органи для допомоги інших людей, для мене це звучить окей. Но особисто я хочу все-таки своє тіло спалити після смерті. Я вважаю, що це дуже екологічний, класний спосіб попіл розвіяти або закопати десь під деревом. Тобто це набагато краще, екологічніше, і ми не будемо мати зараз таких наслідків, як після повені, коли, скажімо так, або тіла, або якісь бактерії до цього часу потрапляють в воду і загрожують людям епідемії. Тобто, ну, для мене це окей.
Угу. Ну і третє питання. Ми зараз на форумі майбутнього якраз кажемо про майбутнє, в тому числі України. Як ти вважаєш, в якому році Україна ступить на місяць або, наприклад, на Марс? В якому році це може статися?
Складно сказати по рокам, але точно ступить. І українці дуже допитливі, українці мають зараз дуже потужну енергію, і я навіть не те, що не сумніваюся, точно знаю, що українці – це космічна нація, і ми цікавимося і будемо цікавитися космосом. Тому про рік не буду казати, а точно знаю, що будемо робити.
Угу, дякую.
Загородній Тарас, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Угу. Сьогодні задаємо три питання про майбутнє. І, власне, перше питання. Пряма демократія. Як ти вважаєш, прийшла вона вже в Україну, тому що зараз люди голосують в смартфонах, і взагалі, коли вона стане повсемісною?
Частково вона вже прийшла, тому що люди завдяки смартфонам і мережам можуть контролювати владу, запитувати, але треба знати, що запитувати, це раз. А по-друге, вона ніколи все рівно не буде прямою, тому що ми, коли обираємо якихось людей, ми даємо їм право керувати певний час. Тому що ні ми, ні я, ні виборець не можуть займатися державними справами кожного дня. На це є кваліфіковані люди.
Добре, дякую. Друге питання. Зараз дискутується закон про трансплантацію. Що робити зі своїм тілом після смерті? Як взагалі ти ставишся до цього і що б ти зробив сам своїм тілом після смерті?
Ні, ну я позитивно ставлюся, тому що якщо є можливість врятувати після своєї смерті інших людей, це тільки плюс.
Угу.
А це розвинута практика на Заході, повинна бути відповідна інфраструктура, це рятує життя людей, я тільки за.
А своїм тілом?
Якби я, ну я думаю, що я поставив, що я хотів би бути донором. Я був би радий, що міг би врятувати життя інших людей, якби я підходив.
Угу. Ну і третє питання. Сьогодні на форумі про майбутнє говоримо про майбутнє України. Як ти вважаєш, в якому році український космонавт ступить на Місяць чи, наприклад, Марс?
Якщо ну, це залежить, коли почнемо чи поставимо таку ціль. Високі цілі треба ставити і космонавти, не обов'язково космонавти, може український робот перший ступить на Марс чи на іншу планету. Це треба робити. Якщо цим системно займатися, я думаю, що на це може піти років 10.
10 років. Дякую. Привіт, представся.
Маргарита.
Да, ми сьогодні на форумі майбутнього задаємо три питання про майбутнє. І, власне, перше питання. Пряма демократія. Люди ж зараз голосують через смартфони. Як ти до неї ставишся і взагалі прийшла вона в Україну чи ні?
Взагалі ще ні, тому я вважаю, що людям потрібно дати проявити їх природні здібності взаємодії, і потім з цього вже побудувати якісь нові способи, як це проводити напряму.
Угу, дякую. Друге питання. Трансплантація органів. Ну і взагалі, що робити з тілом? Зараз це питання дуже дискусійне в світі. Взагалі, як ти ставишся до трансплантації і що б ти хотіла сама зробити своїм тілом після смерті?
Зі своїм тілом я б хотіла природних та більш ніж зараз вважається природними здібностей, але не за рахунок трансплантації, а за рахунок чогось, ну, от як здібності, свідомості і самої людини, що вона сама, більш це цікаве. Але в випадках, коли людині потрібна трансплантація, дійсно, ну, це має бути, це як така, ну, медицина, яка потребує просто швидка допомога.
Угу. Добре, дякую. Ну і третє питання.
Угу.
Зараз, в принципі, ми на форумі майбутнього говоримо про те, куди буде рухатись Україна. Як ти вважаєш, в якому році український космонавт вступить на Місяць або, наприклад, Марс?
Що він там забув?
Ну, не знаю. Корисні копалини, прапор поставить.
Ну, докорінно зміниться ставлення до космосу і взагалі до землі, і взаємодії землі і космосу. Оце я вважаю, що точно буде.
Але українець сюди полетить на місяць коли?
А? Можливо, українець просто іншим шляхом потрапить на місяць або куди йому буде завгодно. Просто будуть інші шляхи.
Добре, дякую.
Доброго дня, Вячеслав Богуславский.
Ага. Ми сьогодні на форумі майбутнього говоримо про майбутнє.
Так.
І перше питання. Пряма демократія. Як ти вважаєш, коли вона прийде в Україну і взагалі, чи відчуваєш її взагалі зараз? Тому що є Дія, голосування в смартфонах.
Я думаю, что прямая демократия уже есть в Украине.
Угу.
Я думаю, что за ней точно будущее. Но нужно не путать прямую демократию и охлократию.
Угу.
Вот, и очень важно не скатиться в эту историю. Но то, что концептуальные, принципиальные вопросы для каждого из нас нужно решать вот путем прямой демократии, у меня сомнений никаких нет. И я думаю, что, ну, к этому давно цивилизационно уже все прошли.
Угу. Добре, друге питання. Трансплантація органів. Як ти вважаєш, закон про трансплантацію буде прийнятий, чи як ти хотів би розпорядити своїм тілом, якщо після смерті?
<laughs> Удивил вопросом. Я думаю, что закон про трансплантацию будет принят, и вообще люди будут иметь возможность завещать свои тела для дальнейшего, так сказать, использования, назовем это так. Вот. Мне кажется, что это тоже совершенно нормальная история, и это желание любого человека. Кто-то хочет, чтобы его спалили, кто-то хочет, чтобы пошли органы на какое-то благое дело, может быть. Я считаю, что это совершенно нормальная история.
А тебе як буде?
На этом этапе я говорю спалить, <laughs> Да, но все может измениться.
Паліть. Ну і третє питання. Сьогодні на форумі про майбутнє теж говоримо про майбутнє України. Як ти вважаєш, в якому році український космонавт ступить на супутник Землі Місяць або, наприклад, на Марс?
Хорошее питание. От нас зависит. Ответ такой: от нас зависит. На самом деле, мне кажется, сегодня Украина, я уверен в этом, мне не кажется, сегодня Украина находится в точке ноль, дающей нам возможность выстроить любое свое будущее.
Угу.
Любое, какое мы захотим. И если мы сейчас этот шанс не используем, то мы потеряем очередные 50 лет. Ну, воно нам потрібно.
Через 50 років, да, ти думаєш?
Ну, якщо буде так, як зараз, то думаю, через 100. Але <laughs> якщо буде інакше, то да, тоді, возможно, зовсім скоро.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Анатолій Якименко, блогер.
Угу. А сьогодні задаємо три питання про майбутнє. І, власне, перше питання. А пряма демократія. Як ви взагалі ставитесь до цього явища? Чи вважаєте, що воно вже настало в Україні, і є воно повсемісне чи ні?
Я передусім позитивно ставлюсь до демократії, я не прихильник обмеження загального виборчого права, і пряма демократія може мати місце в громадах для розв'язання якихось господарських, побутових.
Добре, друге питання. Трансплантація органів. Зараз обговорюється закон, да, про трансплантацію. Як взагалі ставитись до цього явища, щоб люди залишали своє тіло трансплантації? І що б ви зробили своїм тілом самі?
Я, м'яко кажучи, маю скепсис щодо трансплантації, тому що це складне етичне питання, і воно не може, скажімо, ініціюватися і регулюватися технократами. Це небезпечно взагалі для суспільства.
А своїм тілом що б зробили?
Я нікому заповідаю, і мені не потрібно чужі органи, мені Бог відвів от стільки жити, мені не потрібно чуже серце, чужа нирка, чужа печінка. І я вважаю, що я теж не повинен, може бути тільки для сина, для близьких родичів якісь такі речі.
Зрозуміло. Ну і третє питання. На форумі про майбутнє говоримо про майбутнє України. А як ви вважаєте, в якому році українець ступить на місяць або на Марс?
Я вважаю, що це маячня, непотрібні розмови, тому що задача людини, скажімо, якщо виходити в космос, то рівнями свідомості, а не тілом, не ногами, не задом, там, ще чимось.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Олексій Жмеренецький, народний депутат.
Так, сьогодні задаємо три питання про майбутнє. І, власне, перше питання. Пряма демократія вже потрошку приходить в Україну. Ми голосуємо в смартфонах. Як ти до неї ставишся і є в неї майбутнє?
Да, я завжди вірив і агітував за пряму демократію. Єдине, що потрібно гарантувати таємність голосування, якщо ми кажемо про вибори місцеві чи загальноукраїнські, і надійні системи, щоб не можна було фальсифікувати результат. Все, що стосується дорадчого голосу, це має бути повсемісним і в будь-якому питанні влада будь-якого рівня має покладатись на громадську думку.
Угу. Друге питання. Зараз іде обговорення якраз закону про трансплантацію. Взагалі, як ти ставишся до того, щоб люди залишали своє тіло на органи? І як ти хочеш поступити за своїм тілом?
Ну, взагалі, це давно відома стандартна процедура, коли по замовчанню, навіть є дослідження, коли в анкетах по замовчанню людина погоджується на те, щоб її органи могли бути трансплантовані, а якщо вона не погоджується, то вона ставить галочку. Зараз в нас інша процедура, що людина має навпаки погодити трансплантацію. І для багато кого це є бар'єр на психологічному рівні. Тому я вважаю, що потрібно пропагувати це, цю культуру розвивати і прийти до тої ситуації, що по замовчанню людина не пропадає, а стає початком життя чи рятує життя іншої людини.
А своїм тілом що б зробив?
То нема проблем.
Угу.
Ну і сьогодні на форумі про майбутнє говоримо про те, що буде з Україною далі. А як ти вважаєш, в якому році українець опиниться на місяці або на Марсі?
Є прогнози навіть, наскільки я пам'ятаю, місію першого візиту людей на Марс відтерміновано трохи, але це десь 30-ті роки.
Угу.
На місяці це до кінця 20-х років.
Угу.
Я думаю, що до 50-го року вже будуть міні-поселення на Марсі, на місяці то точно.
Українців.
Серед них українці, звичайно.
Угу. Дякую, дякую.
Привіт, Кароліна. Мене звати Кароліна Ашіон.
Да, сьогодні задаємо три питання про майбутнє на форумі. І перше питання.
Так.
Пряма демократія. Як ти взагалі до неї ставишся? Вона вже прийшла, в принципі, до нас вже є голосування в смартфонах, коли вона стане повсемісною?
Я ставлюся до неї з обережністю, але, в принципі, нащо було її вигадувати і не користуватися тепер нею? Просто розставляємо сервери в країнах різних Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки, голосуємо, підраховуємо, а потім порівнюємо результати з цих серверів. От і все.
Друге питання. Трансплантація органів. Потрошку це питання входить в наш обіг, люди можуть завіщати своє тіло. Як би взагалі ти ставишся до цього, да, і що б ти зробила своїм тілом сама безпосередньо?
Ну, в принципі, я не знаю, чи є відповідне законодавство у нас, але я вважаю, що це позитивна історія, так, і якщо моє ставлення абсолютно позитивне, я підтримую. Я пам'ятаю, що ми дискутували цю тему, якось обговорювали на ефірі років 5 тому, але схоже на те, що воз і нині.
Ні, законодавство є, але зараз це ти заповідаєш своє тіло, якщо хочеш. А в країнах західних це йде по замовчуванню, твоє тіло.
Так, це по замовчуванню, так. Ні, ну, я думаю, що наше треба, хоча б хай запитують, так.
А що б ти своїм тілом зробила після смерті?
А мені яка різниця вже після смерті? <laughs> Якщо моє тіло, мої органи комусь знадобляться, будь ласка.
Ну і третє питання. Сьогодні говоримо про майбутнє, да? України в тому числі. В якому році, як ти думаєш, Україна ступить на місяць або на Марс?
Да. Ну, на місяці ми вже <laughs> інколи, <laughs> мені здається. Вступить на Марс. Ой, переможемо Росію, Рашу, розбомбу, вб'ємо всіх, коротше кажучи, переможемо. І одразу перше запитання, яке ми маємо опікувати, це як дістатися Марсу. <laughs> Більше ж у нас проблем в країні немає.
Звісно.